Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо повторення восьмого класу і теми розділу дробово-раціональні вирази. А саме, звертаємо сьогодні увагу більше на додавання, віднімання дробово-раціональних виразів. На попередньому уроці ми повторювали область допустимих значень та основну властивість дробу, а саме скорочення, приклади на скорочення розв'язували. Розглядаємо за підручничком Мерзляк, починаючи з номеру вісімсот двадцять два. На домашнє завдання залишаємо непарні номери, а зі мною виконуємо парні, як аналогічні. Почнемо з двадцять другого номеру, другий приклад. Отож, перше, що нас завжди має цікавити в дробово-раціональних виразах при додаванні відніманні. Чи однаковий у нас знаменник? В цьому номері знаменники скрізь однакові. Будемо вважати, що нам дуже пощастило. Тому що, коли однакові знаменники, додати чи відняти дроби, ми можемо дуже легко, виконуючи дію додавання чи віднімання, тільки з чисельниками, а знаменник переписуємо той самий. Тобто, в прикладі другому, по факту, нам потрібно від вісім ікс відняти п'ять ікс і спільний знаменник три ігрек. Отримуємо три ікс поділити на три ігрека, при цьому скорочуємо на спільний множник три, і у нас буде х поділений на y. Далі, четвертий приклад. Аналогічно, в чисельнику у нас вирази різні, між ними виконуємо дію, а знаменник однаковий дев'ять пе. Перепишу під спільну риску дробу х плюс y мінус х, відповідно, х тут взаємознищуються, залишається y поділити на дев'ять пе. Далі, шостий приклад. Знаменник п'ять ка однаковий. В цьому номері ми взагалі просто щасливі, тому що нічого додатково рахувати не потрібно. Виконуємо віднімання в чисельнику сім пе мінус сімнадцять, додамо сім мінус два пе. При цьому зводимо подібні доданки сім пе мінус два пе буде п'ять таких пе, і сім мінус сімнадцять мінус десять. Ось тут можна ще трішечки спростити цей вираз, якщо винесемо п'ятірку за дужки. Тобто при розкладанні на множники можна скорочувати, бо скорочувати, нагадую, ми маємо право тільки множники. П'ятірочку. Далі восьмий приклад. Спільний знаменник вісім. Додаємо чисельники.
Х мінус y додати х плюс y, і все це ділимо на вісім. Y взаємознищуємо, залишається два ікса на вісім. два та вісім теж скорочуються. Відповідь х поділити на чотири. Хотіла б окремо ще звернути увагу на дію віднімання, де у нас є сума або різниця в чисельниках, і віднімаємо ці два раціональні дроби. Нагадую, що якщо мінус написаний перед рискою дробу, ось так як в дев'ятому прикладі, то всі знаки в чисельнику змінюємо на протилежні. Тобто перший чисельник перепишемо, далі у нас йде мінус чотири ікс. Це те саме, що мінус перед дужками. Коли ми їх розкриваємо, знаки змінюємо на протилежні. І буде вже не плюс одинадцять, а мінус одинадцять. Рахуємо подібні. десять мінус чотири – шість таких х, і мінус шість мінус шістнадцять – мінус сімнадцять. Поділено на х. Це не спрощується, ні в якому разі тут ікси не скорочуються, бо це доданки, і вони не скорочуються. Далі. Скорочуємо тільки при множенні. Розглянемо номер вісімсот двадцять три. Він теж з однаковими або з майже однаковими знаменниками. Теж виконаємо парні номери. Давайте почнемо з номеру два, а далі подивимось. Знаменник абсолютно однаковий. <coughs> Віднімаємо чисельники, але, мабуть, я тут не поміщусь. Давайте зробимо спочатку зліва стовпчик, а потім уже справа. Ось так. Переписали спільний знаменник і виконали дію віднімання в чисельнику. Знову звертаю увагу, що мінус перед рискою дробу змінює всі знаки в чисельнику, які знаходяться після цього мінусу. Тобто де мінус сім ігрек, далі написано мінус двадцять п'ять і ще мінус перед дробом буде плюс двадцять п'ять. Зводимо подібні доданки y квадрат, далі мінус три ігрек та ще мінус сім, буде мінус десять ігрек, плюс двадцять п'ять. Спільний знаменник двадцять п'ять мінус y квадрат. Далі розкладемо на множники, бо тут можна спростити. Згорнемо в квадрат різниці. Для цього, пам'ятаємо, дивимося на квадрати, які у нас є, це y в квадраті і двадцять п'ять. Тобто в дужках y плюс, а чому плюс, якщо я сказала різниці, y мінус п'ять.
А знаменник розпишемо на множники п'ять мінус y, п'ять плюс y. Далі ми б могли скоротити, але в нас протилежні вирази з знаком мінус. Тому під квадратом маємо право змінити місцями доданки, тому що в квадраті все одно буде мінус змінюватись на плюс, якщо ми його виносимо за дужки. І тільки тоді з квадрат, скорочуємо ці множники. Вийде п'ять мінус y, так як ми змінили його місцями, поділений на п'ять плюс y. Ось тут на що треба звернути увагу, на ось цю знакозміну. Далі, в четвертому у нас знаменники майже однакові, і тому, щоб додати їх як з однаковими знаменниками, винесемо мінус в другому знаменнику перед дужками, а саме перед дробом. І тоді будуть знаменники три мінус х і три мінус х. І ми прийшли до прикладів, які були в попередньому номері. Тобто з однаковими знаменниками. Віднімаємо дроби, перепишемо чисель... знаменник три мінус х, а в чисельнику виконаємо дії. сім х плюс п'ять мінус п'ять х та мінус одинадцять. Далі зводимо подібні доданки. сім та мінус п'ять буде два х і мінус шість. Але в знаменнику дуже схожий вираз. Якщо ми винесемо мінус двієчку за дужки, отримаємо три мінус х. Далі три мінус х в знаменнику скорочуємо і отримаємо відповідь мінус два. Рухаємось далі. Тепер розглянемо завдання з другого стовпчику, теж під парним, ой, червоний нам не потрібний, <coughs> під парним номером, шостий та восьмий. Ось тут можемо звести до спільного знаменника, не виносячи мінус, тому що він виноситься по факту з-під квадрату, тому буде в парній степені знаком плюс. Мінус на мінус буде плюс або мінус до квадрату. Отримуємо два мінус х, або ми можемо звести до два х плюс два. Давайте першим запишемо х, нехай. Х мінус два до квадрату. Виконуємо дії в чисельнику х квадрат мінус три х мінус х та плюс чотири. Знову змінився знак. Звели подібні доданки. Мінус три х та ще один мінус х буде мінус чотири х плюс чотири. Далі х мінус два до квадрату. Згортаємо В чисельнику квадрат різниці. І в знаменнику у нас теж квадрат різниці. Відповідно, ділимо вираз сам на себе, буде одиничка. А в останньому, наприклад, винесемо мінус і змінимо знак в другому знаменнику. Перший не чіпаємо, п'ять мінус а. Якщо ми винесемо мінус перед дужками, а ще потім перед дробом, то знак перед дробом зміниться з мінуса на плюс. <coughs> Буде чотири а поділити на п'ять мінус а. Додаємо чисельники, отримуємо десять таких а, а в знаменнику п'ять мінус а. Таким чином ми порахували всі парні номери з номеру, приклади з номеру вісімсот двадцять три. Рухаємось далі. Розглянемо номер вісімсот двадцять чотири. У нас тут уже знаменники різні. Пригадуємо, як ми додаємо чи віднімаємо вирази з різними знаменниками. Для того потрібно звести до спільного знаменника, знайти додаткові множники і виконати дії в чисельнику. Розберемо третій та четвертий вираз, номер три, а перший та другий залишимо на домашній, він більш простіший. Перепишемо п'ять, двадцять чотири по ікс ігрек мінус сім, знаменнику вісімнадцять ікс ігрек. Буквена частина тут однакова, і це вже полегшує нашу справу, тому що точно буде в спільному знаменнику добуток х та y, а от для числової ми знайдемо спільне. Давайте пригадаємо з шостого класу. <clears throat> Для того, щоб швидко знайти найменший спільний знаменник, це ен ес ка двох чисел, ми розкладемо на множники вісімнадцять та двадцять чотири, причому не на прості. Можна розкласти так, щоб один із множників був спільний, а саме для двадцять чотири та вісімнадцять спільним дільником або спільним його множником може бути число шість. І в першому випадку двадцять чотири шість на чотири, а в другому випадку вісімнадцять шість на три. Далі аналізуємо, чим вони відрізняються. До першого дробу не вистачатиме числового множника три, а до другого чотири. А в спільний знаменник піде і шість, і чотири, і три. Тобто сімдесят два. Далі виконуємо дії в чисельнику. три на п'ять у нас п'ятнадцять, мінус чотири на сім – двадцять вісім. Віднімаємо мінус тринадцять сімдесят других ікс ігрек. Якщо б дріб скорочувався, мали б виконати обов'язково скорочення. Далі, четверте. Знову аналізуємо знаменники. Є та частина, яка у них спільна, а є ті множники, якими вони відрізняються.
В першому знаменнику а квадрат b квадрат, в другому а квадрат b, тому відрізняються вони тільки на один множник b, який є в першому знаменнику, але немає в другому. Тобто виходить, що другий знаменник є частинкою від першого, тому перший буде спільним, і перший дріб нам не доведеться множити ні на що, можна написати, що ми множимо на одиничку. А до другого дробу, до чисельника, додатковий множник буде b в першій степені. Спільний знаменник а квадрат, b квадрат. Домножимо і виконуємо дії в чисельнику. До речі, звертаю знову увагу, що у нас мінус перед рисочкою дробу, тому буде мінус два бе квадрат. Далі мінус на мінус буде плюс b. Рахуємо подібні доданки. сім бе і плюс одиничка. І записуємо знаменник. Далі воно не спрощується, тому залишаємо без змін. Рухаємось далі, розглянемо номер вісімсот двадцять п'ять. В ньому багато прикладів, знову ж таки, розв'язуємо парні, додому залишаємо непарні. Ось тут, для того, щоб визначити спільні знаменники, спочатку потрібно попрацювати з кожним із них і розкласти на множники. три ікс плюс дев'ять. Пригадуємо, у нас є декілька способів розкладання на множники, і один із найперших, найчастіше, який використовується, це винесення за дужки спільного множника. В даному випадку це трієчка. При винесенні за дужки, теж нагадую, ми ділимо на цей множник, тому залишається в дужках х плюс три. В другому знаменнику аналогічно виносимо п'ятірку, ділимо на неї, залишається х плюс три. І от тепер чітко ми бачимо, що спільний множник х плюс три. Але є ті множники, якими вони відрізняються, ці знаменники. Тому допишемо додаткові до першого дробу п'ятірка, до другого трієчка. Запишемо спільний знаменник для три та п'ять, це буде п'ятнадцять, а спільний множник х плюс три просто перепишемо і виконаємо дії в чисельнику. Якщо ми домножимо п'ятірку на вираз х плюс два, ми отримаємо п'ять ікс плюс десять. Далі мінус, домножимо три на вираз чотири мінус х.
Мінус дванадцять, і мало бути б мінус три ікс, але мінус перед рисочкою дробу змінює цей знак на плюс. Рахуємо подібні. п'ять плюс три таких х буде вісім ікс, та мінус два, десять мінус дванадцять. Ділимо на п'ятнадцять х плюс три. Немає сенсу виносити двійку в чисельнику, бо це не призведе до скорочення, тому залишаємо так, як є. Далі, сума і різниця, чи тут різниця, різниця трьох дробів, в яких знову ж таки є подібні множники, але їх треба побачити. Для цього в другому знаменнику, проаналізувавши цей вираз, бачимо формулу різницю квадратів, але в іншій послідовності зміни записані. Тому винесу мінус перед даним дробом і зміню знаки в знаменнику. Отримаю при цьому х квадрат мінус y квадрат та розкладу одразу за формулою скороченого множення. Х плюс y на х мінус y, на суму та різницю цих виразів. Х мінус y. Далі зведемо все це до спільного знаменника, яким, виявляється, є другий, бо він вміщує в себе множники і з першого, і з другого знаменника. Додаткові допишемо. До першого дробу не вистачає множника х мінус y. До другого нічого не потрібно, пишемо одиничку, бо він є спільним, а до третього х плюс y. Виконуємо множення і дію додавання та віднімання в чисельнику. Х ми маємо домножити на вираз х мінус y, тобто множимо на кожен доданок в цих дужках. В цих дужках х квадрат мінус xy плюс два ігрек до квадрату мінус, тепер множимо y на вираз, х, y і мінус, бо мінус перед рискою дробу, y квадрат. Далі зводимо подібні доданки. Х квадрат у нас один, ми його переписуємо. Мінус xy та ще мінус xy буде мінус два таких xy. І два ігрек квадрат мінус y квадрат буде y до квадрату. Знаменник можна вже згорнути, мабуть. А, ні, нехай буде, зараз виконаємо ще скорочення. Х мінус y. Згортаємо чисельник в різний квадрат різниці. Х мінус y до квадрату.
І скорочуємо спільний множник на спільний множник. Залишається х мінус y поділений на х плюс y. Далі розглянемо завдання номер шість <coughs> та вісім. Зараз зайве приберемо. В шостому прикладі аналогічна ситуація. Спочатку працюємо зі знаменниками, щоб виявити спільні множники. Для того розкладаємо по максимуму на множники. Різними способами, в даному випадку винесення за дужки множника а в першому знаменнику, множника п'ять, який є спільний в другому знаменнику, а в третьому нічого не потрібно. При цьому в першому знаменнику залишиться а мінус два, поділили на а, в другому поділимо на п'ятірку, залишиться а мінус два, бачимо вже спільний ми в цих двох знаменниках виділяємо, і п'ять а, звісно. Чисельники просто перепишемо поки що, вони нас не дуже турбували в даному етапі, а плюс два. А тепер запишемо спільний знаменник для цих трьох дробів. По-перше, множник п'ять та множник а окремий, і їхній спільний множник а мінус два. Далі додаткові до першого дробу, другого до третього. До першого не вистачає тільки п'ятірочки, бо є множник а та а мінус два. До другого множника а не вистачає, а до третього цієї дужки а мінус два. Виконуємо множення на додаткові множники, домножаємо, пам'ятаємо, весь чисельник, тому краще їх брати в дужки. п'ять а плюс п'ятнадцять, далі мінус а квадрат, і знову звертаю увагу на мінус перед рискою дробу. Змінюю всі знаки в чисельнику. два а і додати формулу різницю квадратів а квадрат мінус чотири. Квадрати взаємознищуємо. Далі п'ять а та два а буде сім таких а і плюс одинадцять, п'ятнадцять мінус чотири. Знаменник переписали п'ять а на а мінус два. Ось така відповідь до шостого прикладу. І останнє розглянемо восьмий. Що ж тут треба робити у восьмому прикладі? Зводимо до спільного знаменника. Але він тут у нас, як виявляється, взагалі один. Тому чудово, він буде спільним під спільну риску дробу. Спільний знаменник е мінус два. Допишемо його додатковим множником до першого та третього доданку.
M мінус два, m мінус два. Виконуємо дію множення. Домножимо перший m мінус два на двієчку, буде два m мінус чотири. Далі мінус чотирнадцять. Далі домножимо m на m мінус два і ще врахуємо мінус, буде мінус m квадрат плюс два m. Додаємо мінус m квадрат плюс чотири таких m та мінус вісімнадцять. Поділимо на m мінус два. Більше немає сенсу тут щось видумувати, тому що ніяких формул і скорочення зробити неможливо. А на сьогодні у мене все. Працюйте над домашнім завданням, тренуйтеся. Далі будемо виконувати тести в кінці тижня. До побачення!